Сьогодні зранку Путін фактично вже оголосив війну Україні.
24 лютого житомиряни прокинулися від вибухів о 5 ранку. Росіяни вдарили ракетами по військових та цивільних об'єктах по всій Україні та уздовж кордону від Луганська до Житомира.
Сьогодні вночі було здійснено атаку на військові об'єкти нашої держави. Я можу констатувати, що також Житомирщина не залишилась поза атакою, і в дійсності ми зараз можемо казати про те, що відбулися вибухи в аеропорту, військовому аеропорту Озерне. Ми можемо констатувати принаймні про одного точно загиблого.
Війська РФ обстріляли аеродром в Озерному, вторглися із Білорусі до Київської області та сформували позиції на околицях Овруцької, Народицької, Малинської та Радомишльської громад нашого регіону. Війська росіян зайняли 5 сіл Народицької громади. На початку березня російські військові почали атакувати Овруч з повітря. Іван Корот, міський голова, говорить про більше 70 авіаударів. Пошкоджено більше 50 приватних будинків і 29 багатоквартирних. Знищені об'єкти інфраструктури. Деякі з них вже неможливо відновити.
Перші авіаудари були нанесені Виступовичі, село Виступовичі, село Речичі Гладковицької громади. Безпосередньо перші дні з 24 числа Овруччина піддавалася масовим авіаударам. І це дійсності, ви правильно назвали, це більше 70 ударів, які нанесені у межах населених пунктів. А за межами населених пунктів на полях, по лісових масивах практично вони не враховувалися. І
Розкажіть, з якої сторони був удар і які ще будівлі були пошкоджені?
Удар був одночасний по центральній площі і по нашому мосту.
У Малині повністю знищили 100 будівель, 500 пошкодили. Загинули 11 людей, із них троє дітей, каже міський голова Олександр Ситайло.
Близько 1046 об'єктів зазнали пошкодження. Із них близько 100 об'єктів знищено або зруйновані і не підлягають відновленню. Серед них близько 70 житлових будинків. Серед цих житлових будинків реально без житла лишилось близько 45 родин.
У селі Юріївка росіяни вбили цілу родину. Володимир Ободзінський вижив, бо був на роботі в столиці. Чоловік втратив дружину, 14-річного сина, 19-річну доньку та двох однорічних онуків.
І прилетіло сюди дві авіаційні бомби і розвернуло, і закінчилось їхнє життя в одну секунду. Одна бомба впала перед подвір'ям зі сторони городу, а друга праворуч від будинку. Вижити практично, не практично, а вижити неможливо було після цього авіаційного удару.
У ніч на 6 березня росіяни скинули 4 бомби на одну з вулиць у Коростені. У сховищі в гаражі одного із будинків в полоні вогню опинилися 5 дітей. Їх врятував дідусь та рятувальники.
Знаходився в підвалі з дітьми, чули певні гули винищувачів. І потім в один момент все почало трястись, шум, і бачив, як вентиляційна труба просто ось так крутилася всередині. Я зрозумів, що потрібно якось діяти. Я всіх спонукав до того, що потрібно поводитись спокійно. Спробував підняти кришку підвалу, але це, на жаль, у мене не вийшло, тому що було завалено, і я вже на той момент, коли це робив, я вже бачив пожежу, тобто вже горіла задня частина машини.
Також дві бомби впали на історичний комплекс «Скеля», який слугував укриттям для містян. Від удару будівля частково завалилася. Наслідки досі ліквідовують, а людям, які залишилися без житла, будуватимуть нові будинки.
Будинок, ось це будинок моїх батьків, мій будинок слідуючий, там він також розбомблений. Ну, що хочу сказати, прилетіло, спасли нас від будинка, від автомобіля одного і другого. Все русский мир. Спасибо вам.
У Житомирі 1 березня росіяни скинули бомби біля міської лікарні. В результаті обстрілу загорівся житловий будинок. Вибило вікна у лікарні, постраждав перинатальний центр. Загинули троє людей, а 16 осіб, серед яких 7 дітей, госпіталізували. 4 березня росіяни авіаударом знищили 25-й Житомирський ліцей. Увечері 8 березня окупанти знищили гуртожиток на Корбутівці. Загинули 4 людей, троє отримали поранення. Наступного дня бомба прилетіла у житловий будинок біля Бердичівського мосту. Жінка, яка мешкала там, дивом вціліла.
Все в хаті немає нічого, ні потолків, нічого немає, опалення, все порвано. Оце одні стіни. Дякувати Господу Богу, що в нас дерев'яна хата. Щоб була кирпічна, нічого б не було.
На деякий час ворог залишив у спокої Житомир, але вранці 25 червня росіяни по області випустили близько 30 ракет. А з жовтня війська РФ почали стріляти по енергетичній інфраструктурі міста та області. 18 жовтня внаслідок обстрілів Житомир та 11 населених пунктів області залишилися без води та світла. Двоє людей отримали поранення.
Віроломно здійснив обстріл об'єкту енергетичної інфраструктури Житомирщини.
Наразі 11 населених пунктів залишились без світла. Разом з тим працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники.
Подібні обстріли росіяни повторили 15 листопада, 5, 16 та 29 грудня. Нині в області працюють пункти незламності, люди готуються до ймовірного блекауту і продовжують вірити в перемогу та підтримувати Збройні сили України. Ольга Степуренко, Ірина Кирилович, Суспільне новини Житомир.